Всім доброго дня. В перериві між прививками здойму коротеньке відео. Сьогодні 3 квітня 2025 року. Прививки я роблю не по бджолах, а по хурмі. Дуже бджоли розліталися. Що у нас зроблено? Фактично всі виховательки майбутні, пошти всі підняті на другий корпуса. Є тільки декілька штук, які ми не підняли на другий корпус. Так, в загальному, якщо подивитися, все на двох корпусах. Потепліло, цвіте, зараз нижче підійду, черешня цвіте, слива цвіте. Навіть якщо подивитися, трошки нижче. Я так стану, щоб сонце не світило в камеру. Цвіте груша. Яблуня ще, о, там слива вище. На дальньому фоні велика черешня цвіте. Якщо хто знає, а венгерка вже випускає. Червона цвіте. Так що фактично ми помаленьку робимо. Задні ряди ще Міша не підняв на другий корпуса. Не все встигає, тому що донори там на дальньому видно, вже підняті почти всі на другий корпуса. І рутовські шестирамочники, я не буду переходити на ту пасіку, теж вже в основному на двох корпусах. Бджола розвивається файно. Це фактично, що бачимо, то обліт молодої бджоли. І є якийсь принос, так думаю, бо різко потепліло, різко вони полетіли. Но в основному все обліт молодої бджоли на даний час. Бджола міняється капітально, фактично вже розплід викормлює молода бджола.
Розвиток продовжується. Тут теж видно, хоч не підняті на другий корпуса, але на другий тиждень вони всі будуть стояти на другому корпусі, якщо Міша встигне. Бо далі у нас йде похолодання. Зблизька видно, як черешня цвіте і пахне. Трохи вітер верхом йде. Пройдуся по задньому рядові. Декілька вуликів є ще не десятирамочників, але вони скоро будуть поміняні. Загальний стан задовільний. Ну і на цьому можна завершувати. Всім добра, ждемо початку матковивідного сезону.